Всім привіт! Я сьогодні до вас з чудовим рецептом випічки до чаю. Це пиріг горіхово-яблучний, дуже і дуже смачний. Коли він випікається, аромат розноситься по всій кухні, неймовірний. Тож пропоную приготувати цей пиріг. Перше, з чого ми розпочинаємо приготування пирога, це беремо два середніх яблука. Бажано, щоб це були сорти кисло-солодкі, у мене саме такі і є. І обчищаємо його. Обчищаємо, знімаємо шкірочку, видаляємо серединку і нарізаємо кубиком. Потрібно, щоб загальна вага яблук була приблизно грамів 300. Вже нарізаних я маю на увазі. І ось таким невеличким кубиком нарізаємо всі яблучка. Підготовані яблука кладемо до миски. Бажано збризнути їх лимонним соком, половинку лимону і вичавлюю його. Все гарно вичавили, перемішали і додаємо сюди цукор. Я кладу 140 грамів. Для любителів солоденького можна покласти і грамів 200. Тепер перемішали все і ставимо до холодильнику приблизно на одну годиночку. А поки наші яблучки пускають сік, саме для цього ми їх поставили до холодильнику, ми готуємо наш пиріг далі. Просіваємо борошно, нам його знадобиться 200 грамів. Просіваємо у глибокий посуд, додаємо чайну ложку розпушувача, також пів чайної ложки соди. Перемішали борошно, а тепер нам сюди потрібно додати горіх. Горішка бажано взяти 150 грамів. Я беру волоський горіх, але у мене його лише 50 грамів. Тому я додам ще чорносливу до нашого пирога. Це теж може бути. Також можна додати родзинки чи то інші сухофрукти. І ось таким чином подрібнили гарно горішок. О, подивіться, і не розлетівся. І качалка в нас чистенькою залишилася. Все, тепер додаємо горіх і кладу чорнослив.
Перемішали і відставили. Суха суміш у нас для пирога готова. А тим часом і яблучки наші пустили сік. Подивіться, як гарно вони його пустили. Саме це нам і потрібно. Тепер ми їх перекладаємо у більший посуд. А тепер нам потрібно взяти 3 яйця і відділити білок від жовтка. Робимо це акуратненько, щоб білок залишився білком, а жовток до нього не потрапив. Жовток кладемо до яблука. Все, а тепер білок взбиваємо з дрібкою солі. Присолили, щоб краще білок взбивався. І ось так у мене білок швидко взбився, гляньте, в ньому стійка піна, саме таким він і повинен бути. Скажу вам свій невеликий секретик. Завжди, що я завжди роблю, щоб мій білок гарно взбивався. Я свій посуд, у якому роблю цю процедуру, протираю шматочком лимону, або якщо лимон відсутній, то я беру оцет і ватним диском протираю. І тоді дуже гарно білки взбиваються. Тепер ми перемішали нашу яєчну суміш з яблучком і додаємо суху суміш. Перемішуємо. Маса яка красива. До речі, хто полюбляє корицю, можна додати трішки кориці. Це буде дуже смачно. А тепер потрібно нам білкову масу викласти акуратненько до тіста. Викладаю в декілька прийомів і повільно перемішую. Тісто гарне вимішане, і тепер ми беремо форму. У мене вона 20 см в діаметрі, змащую її, можна масличком промастити боки. І викладаю тісто.
Зрівнюємо, ставимо до духовки на 40-45 хвилиночок і випікаємо при температурі 180 градусів. Пиріг випікся, я йому дала охолонути півгодиночки. Він у мене рум'яненький, гарненький, але це не тому, що він перепікся. Ні, такий він має колір, тому що в ньому присутній горіх, а також чорнослив. Тепер ми його перевертаємо, відділяємо папір, погляньте, який він гарний знизу. І тепер все, його можна прикрашати. Для прикрашання можете використати що завгодно, чи то розтоплений шоколад, чи притрусити його горішками, я використаю глазур. І як же без дегустації? Обов'язково продегустую. Гляньте, який він в розрізі. Так і хочеться його швидше скуштувати. Ну, дуже гарний. Пиріг смакота. В ньому гарно поєдналися смаки яблука, горіху. Це дуже і дуже чудовий смак, я вам скажу. Тож рекомендую від душі вам цей пиріг. До чаю буде саме те. Якщо сподобався рецепт, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі і до нових зустрічей!